У німецькому містечку Мурнау, Баварія, росіянин убив ножем двох громадян України. Правоохоронці вже затримали підозрюваного. Усі подробиці кривавого нападу розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Підписуйтесь на "Фабрику новин", ставте вподобайку цьому відео. Починаємо. У повідомленні поліції Німеччини зазначається, що увечері в суботу, 27 квітня, двох громадян України виявили з ножовими пораненнями на території торгового центру у місті Мурнау. Зазначається, це були двоє чоловіків. Один помер на місці від отриманих тяжких травм внаслідок ножового поранення, а другий, попри екстрені реанімаційні заходи, помер у лікарні. Вони українці. Першому було 36 років, іншому 23. Обидва українці проживали в районі Гарміш-Партенкірхен, Баварія. Про це кажуть правоохоронці. Хто міг із ножем напасти на українців, одразу взялася з'ясовувати німецька поліція. Тож того ж вечора неподалік місця злочину знайшли та затримали 57-річного підозрюваного громадянина Росії. Він перебував у себе вдома. Причину вбивства він не пояснив. Правоохоронці все розслідують. Посольство України в Німеччині не коментувало вбивства. Проте український нардеп Олексій Гончаренко повідомив, що вбиті чоловіки – військовослужбовці. Вони проходили реабілітацію у місцевій клініці. До торгового центру в Мурнау люди почали приносити квіти та лампадки зі свічками. Там же організували місце пам'яті вбитих. Нагадаємо, що це не перший випадок вбивства українців у Німеччині. ФРН сколихнула історія про вбивство та викрадення українок. Так, вранці 14 березня з'явилася інформація, що біля міста Гокенгайм на дамбі річки Рейн знайдено тіло 27-річної жительки Харкова Маргарити Разас. У місцевих ЗМІ також заявили про безвісти зниклу новонароджену доньку вбитої, якій було лише 5 тижнів, а також її матір, 51-річну Марину Стеценко. Згодом дитину знайшли. Поліція Німеччини також затримала двох підозрюваних. Як пише Більд, це жінка та чоловік, 43-річна росіянка і 44-річний німець. Їх заарештували. Також, як стверджує Більд, ця пара вбила обох жінок, щоб викрасти дитину. За даними ЗМІ, двох жінок із дитиною востаннє бачили в ресторані. Там усі троє зустрілися з жінкою з Вальдорфа, яка запропонувала українським вимушеним переселенкам допомогу в оформленні німецьких документів у соціальних мережах. Однак, зазначає видання, невідомо, чи є затриманою саме жінка з Вальдорфа. Наразі поліція продовжує шукати Марину Стеценко, зниклу матір жахливо вбитої Маргарити. А ще був випадок, коли вбили 17-річного українця-баскетболіста Володимира Єрмакова. Він помер від отриманих поранень після того, як 10 лютого на хлопця і його друга напали з ножем. У Федерації баскетболу Києва припустили, що напад стався на національному ґрунті. Міністерство закордонних справ України мотиви вбивства не коментує.
Проте у відомстві повідомили, що нападника вже затримали. За даними німецької влади, наразі в Німеччині перебуває більше 1 мільйона громадян України, які виїхали до цієї країни з початку повномасштабного вторгнення Росії. Загалом російська колона в Німеччині досить сильна. Лиш пригадаємо, як буквально тиждень тому арештували російських шпигунів, які готували атаки на військові бази у Німеччині, аби зірвати допомогу Україні. Зазначу, що чоловіків, яких згідно із німецьким законодавством ідентифікували лише за їхніми іменами та першою літерою прізвищ, як Дітера С. та Олександра Й, було заарештовано у середу, 17 квітня, у невеликому місті Байрот на півдні Баварії. Саме тут, на півдні Німеччини, розташовані військові бази, на яких проходить підготовку українські військові, зазначив тоді телеканал NBC News. За повідомленнями слідчих, чоловіків підозрюють у тому, що вони діяли в інтересах іноземної розвідки в особливо серйозному випадку шпигунства. Видання The Guardian повідомляє, що головний обвинувачений, 39-річний Дітер С., контактував зі співробітником російських спецслужб із жовтня 2023 року і розробляв плани диверсій у Німеччині, включно на об'єктах Збройних сил США, розташованих у Німеччині. Його співучасник Олександр Й. Почав допомагати йому щонайменше у березні 2024 року. Дітеру С. також було висунуто додаткові звинувачення у приналежності до іноземної терористичної організації, адже він, ймовірно, належав до збройних формувань самопроголошеної проросійської так званої Донецької Народної Республіки у 2014-2016 роках. Наразі поліція проводить обшуки вдома та на роботі двох чоловіків. Що думаєте з приводу почутого? Висловіть свої думки у коментарях. Щоб про страшні вбивства дізналося якомога більше людей, ставте лайк цьому відео, поділіться із ним знайомими та друзями, а ще тисніть на дзвіночок. До зустрічі!